Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики. Тільки один відсоток теорії. І то ця теорія нам необхідна для того, щоб ми гарно робили нашу духовну практику. Якщо ми робимо регулярну медитацію, весь негатив знімається і щастя приходить в наше життя. Намаскар, дорогі друзі, йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики і тільки один відсоток теорії. І тільки, і то цей от один відсоток теорії нам треба чисто для того, щоб ми гарно робили практику. Це як медитація, це як стрільба з лука по мішені. Тут ми вистрілили, потім нам треба зробити там коригування вогню нашого, так, щось там підкрутити, підладнати, якісь там вправи поробити додаткові. Це все підкрутити, підладнати, це все, е, це от, це теорія, так, яка навколо є, ті знання, які нам треба отримати, щоб зробити гарну практику. Тобто ми там підкрутили, і ми знову ми стріляємо в ціль. І якщо е, витрачати більшість свого часу на підкручування себе, на щось там, підладнування, там, знаєте, то е, дуже мало часу на дійсну роботу. І людина, яка практикує медитацію, но нічого не читає, нічого не вчить, вона буде в сто разів успішніша, ніж та людина, яка дуже багато читає, е, всі відео передивилася, але не медитує. Отака от суть. У мене був знайомий, з яким ми разом починали бігати. От, і я пам'ятаю, знаєш, коли ти починаєш бігати, я от перший раз вибіг просто в звичайних кросовках своїх, в джинсах, в кофті, які я кожен день ходжу. Ну, там таке було організація Рандей, і ми у Львові організовували там забіги, там вони в багатьох містах України, не тільки України є, ти там кожного суботи виходиш на пробіжку. Я думаю, все, треба почати. Мене один друг покликав, кажу, все, треба почати. Я прийшов, звичайні кросовки, просто джинси, кофта, ну, ніякого екіпіровки нема, просто вийшов, пробіг отак <laughs> якось. І потім починаєш бігати, починаєш бігати, і ти хочеться більше деталей додати, більше стати професіональнішим. Тобто в мене з'явилися бігові шорти, там далі футболка спортивна, вже кросовки потім купив і так далі. І ти бігаєш, а ти дивишся, деякі люди <laughs> замість того, щоб брати акцент на самому бігу, вони починають там і напульсники там купляти на груди, і там шкарпетки спеціальні купляти, і там кепочка в нього там має бути, і там якесь спеціальне харчування перед тренуванням він там робить, і там розминки якісь специфічні він виконує, і багато таких аксесуарів, і там годинник, який це все вимірює класно, і от куча різних аксесуарів, <laughs> він про це все знає, знає, що найкраще купити, але ти дивишся на його результати, а вони посередні. Так? Тобто теж приходив хлопець, який просто Бігав в звичайному одязі, нічого в нього немає, ніякого ні годинника, ніякого напульсника, нічого нема. А він показує хороші результати. А оцей от понакупляв кучу оцього е, інвентару, <laughs> так, поначіпляв на себе всяких, а результату нема, тому що людина тратить свою енергію не туди, е, куди потрібно, на лишні речі. Так само і в нашому житті е, знання в йозі, вони необхідні для того, щоб е, ми почали бігати, <laughs> для того, щоб ми почали медитувати. Тобто це всі теорії, вони для того, щоб ми просто підкручували свій інструмент. Тобто ми пішли на пробіжку, ми пробігли, ми зрозуміли, що не так, ми підкрутили, там, підкоригували наше харчування, підкоригували там тренування наші і так далі. І ми виходимо, бігаємо. І далі. І кожен день ми виходимо на тренування. Тобто люди тренуються кожен день, хто спортсмен професійний. Так само йоги – це такі ж самі професіонали, тільки в духовній справі. От. Дуже важлива послідовність. Завжди такий приклад для мене дуже наочний. От, а, потрібно чистити зуби. Всі знають, там, ну, хоча б два дня, два рази в день потрібно <laughs> чистити зуби. І який підхід правильний? Тобто ми кожен день потрошки, потрошки чистимо зуби, ранком, ввечері, хтось може після кожного прийому їжі чистить зуби, це навіть краще. Там в тебе е, зубна нитка вечором перед сном, там якісь ополіскувачі, може хтось любить, я не використовую. Там час від часу ходити до стоматолога на профілактику. І є певні якби, е, такі ритуали, які потрібно робити кожен день, щоб зуби залишалися здорові. От. І як виглядають люди, які е, от, не хочеться їм чистити зуби кожного дня, ну нема в мене дисципліни, ну якось сьогодні не настрій, там вийти на пробіжку, а ні, сьогодні там дощ падає, так само встав, ну, зуби чистити, а не знаю, там потягнув руку, все, рука болить, не буду там чистити зуби. <laughs> І от всякі такі от різні розмови починаються. От уявіть, якщо б це було при чищенні зубів. Тобто дуже швидко появиться карієс. Є люди, які от до медитації так само відносяться. Тобто він от, е, там читає про медитацію, вивчає, думає про це, дивиться відео <laughs> на Ютубі про медитацію, але не медитує. Це так само, як е, от чистити зуби раз на тиждень. От я не буду медитувати, але потім як раз на тиждень як сяду і от е, годину почищу зуби свої. Там, цілий тиждень не буду чистити зуби, а от годину там почищу. Так само люди от, не медитує, але раз на тиждень. Але це вже добре. Якщо ви хоча б раз на тиждень це робите, це неймовірно. Але треба рухатись далі. Не затримуйтесь, не засиджуйтесь на місці. А, У мене так ставало, що я все робив потроху в медитації. Тобто в мене був поступовий прогрес в руху. Спочатку я просто дізнався, що от є така медитація, от треба концентруватися на диханні, там треба концентруватися на якійсь точці, потрібно якусь практику робити. Я просто закривав очі, сидів, дихав. Мені от подруга сказала, що там, якщо ти довго будеш концентруватися, от, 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 то ти там побачиш якусь кольорову точку. Я такий думаю, не може бути такого, як там може такий колір, якась там точка появитися. Я вирішив перевірити, я так медитував, медитував, потім почав на дихання медитувати, потім а, почав а, іншу техніку, там познайомився з людьми, мене навчили, показали. Там раз на тиждень робив, потім два рази на тиждень, три рази на тиждень, потім дивлюся, вже кожен день починаю медитувати, кожен день по п'ять хвилин, потім кожен день по десять хвилин починаю медитувати, потім і ранком, і ввечері починаю медитувати. І вже п'ятнадцять хвилин, вже і двадцять. Я якось так пішло, що <laughs> а зараз я медитую чотири рази в день. Ми в центрі, де ми навчаємося, у нас десь чотири години медитації виходить. Тобто от сьогодні зранку от, е, я помедитував. Е, сьогодні десь зараз година, може десь восьма ранку. І ми всі практики робимо. Тобто ми просинаємося, в п'ятій ранку вже починається практика. Ранкова називається панчіджання, тому що панча це означає п'ять на п'яту годину. Тому що дуже особливий час от зранку медитувати. І ми медитуємо ну, годину сорок п'ять я сьогодні от медитував. Після того ми робимо асани, вправи йогівські, для того, щоб теж от привести в баланс нашу гормональну систему, наш розум заспокоїти. Ми вивчаємо духовну літературу, і тільки потім ми снідаємо. Такий от ритуал. Потім в обід у нас сорок п'ять хвилин, година медитації, хто як хоче. Ввечері година медитації і теж на ніч теж там сорок п'ять хвилин ще медитації. І сумарно виходить десь чотири години. Плюс ти ще робиш кіртан, ти ще робиш асани два рази в день, ти от повністю в процесі. От. Е, я не кажу, що потрібно всім е, до такого результату йти, якщо ви, ну, не монахи, та можна більше насправді. От. Але як мінімум два рази в день, двадцять хвилин зранку, двадцять хвилин ввечері, це абсолютно реально зробити. Якщо у вас немає часу зранку, просто просніться на двадцять хвилин швидше. Знаєте, от, щоб щось здобути, здобути в житті, дуже часто потрібно від чогось відмовлятися. Не завжди, можна і то, і то, але часто треба зробити вибір. І насправді духовна практика, <clears throat> взагалі духовний стиль життя – це дуже часто про пріоритети.
Як, допустимо, ти йдеш в магазин і ти вибираєш, що я куплю сьогодні. Я куплю сьогодні фруктів, авокадо, якогось корисного там, їжі, здорове харчування я куплю. Чи я піду накуплю там чіпсів, якогось там енергетиків, ще якоїсь там біди. <laughs> От, і у нас постійно є вибір. І ти не можеш е, їсти всяку біду і бути здоровим. Ну, неможливо, воно не корелює. Так? Ти не можеш вести е, нездоровий спосіб життя, багато шкідливих привичок мати, не слідкувати за своїм здоров'ям і бути здоровим. Також ти не можеш бути е, якби, духовно розвинутою людиною, якщо ти на це не виділяєш якусь певну енергію, якийсь певний час на свій розвиток. Ти не можеш бути, е, знати багато, розуміти цей світ, бути інтелектуалом, якщо ти, ну, не витрачаєш зовсім часу на читання книжок, спілкування в якихось цікавих інтелектуальних колах, не дивишся е, відео, ну, не споживаєш контент, який буде тебе розвивати розумово. Ну, от, медитація абсолютно те же саме. Тобто, якщо ми хочемо медитацію, потрібно виділяти деякий час в день, от рекомендується зранку, хоча б двадцять хвилин. Ну, всі можуть двадцять хвилин. Якщо важко медитувати, там, ну, тоді сидіть хоча б з закритими очима і з часом ви починаєте медитувати. Спина болить, ну, сядьте до стіни. От, з часом і у стіни вам теж буде не потрібно. Розум неспокійний, ну, прийміть душ перед тим, от, якось так розслабтесь там, <laughs> дихайте глибоко. <laughs> Так що дихати глибоко дуже хороша медитація починається. Ось. І двадцять хвилин ввечері. Для чого двадцять хвилин ввечері також робиться вам додаткова мотивація, тому що ви коли приходите з роботи, втомлені, ви спілкуєтесь з різними людьми, робите різну роботу, якісь реакції у вас виникають. Дуже легко втратити цей баланс. Просто щось сталося, я в думках на це відреагував, вже якби баланс втратив, воно мене вибило з колії. Хтось щось сказав, вибило з колії. Там щось сталося не так, і все. І ми постійно взаємодіємо з зовнішнім світом. Постійно ми обмінюємося енергіями. Часто ці енергії не завжди позитивні, бувають позитивні, бувають негативні, але суть в тому, що позитивна енергія, вона негативно не перекриває, все рівно від негативу треба очищуватися, так, щоб залишився один позитив. І от вода має здатність знімати весь негатив. Тобто ви приходите ввечері з дому, прийміть душ в першу чергу. Якщо ви не приймете душ, просто ляжете, і почнете там в телефоні дивитися чи якусь біду ще робити, то е, ну, все, день потрачений, вечору нема. А якщо ви приймете душ, зробите гарно кіртан. Е, кіртан – це співання мантр. Ви можете включити музику у нас на каналі, знайдіть кіртан, Баба нам Кевалам, потім помедитуйте. І все. Всю от втому психічно зняло рукою абсолютно. Все, і ви можете жити. Тому що ну, життя насправді воно розпочинається після роботи. Коли ви, ну, звичайно, якщо ви не у вас не робота мрії, якщо ви дійсно, знаєте, любите то, чим ви займаєтесь, якщо ви щасливі від того, чим ви займаєтесь, ви получаєте віддачу, ви хочете туди вкладатися, то, звичайно, ви і на роботі живете. Але дуже часто ми відбули графік, прийшли додому, ми втомлені, так, що нічого не хочеться, включили телевізор і так живемо. Якби. І немає енергії. А де брати енергію? Так? Треба медитувати. Зранку, для того, щоб енергі... ну, день пройшов дуже енергійно, ми були заряджені, ми медитуємо вранці. До роботи, до сніданку, от ми робимо свою практику духовну. І ввечері, для того, щоб відновитися, очиститись від негативу, зарядитись на хороший вечір, ми робимо медитацію і живемо життя щасливе. Так. Робимо життя також інших навколо нас щасливим. Коли в нас багато негативу, який ми не очищаємо з медитації, так? От ми цей негатив транслюємо на людей, які навколо нас. Якщо в нас багато щастя всередині, яке ви здобуваєте з медитації, ми тоді цим щастям ділимося з іншими. От уявіть, наскільки було б круто, якщо б коли ви приходите додому, ви ділитесь своїми домашніми людьми, які вас чекають, які вас люблять, позитивом, любов'ю. І коли вони приходять також, знаєте, є така от річ, перед тим, як заходити в дім, потрібно витирати ноги. Від бруду фізичного, а також від бруду ментального, щоб в дім заносити тільки добро. Так. <laughs> І щоб воно дійсно було, потрібно медитувати. Тоді от заряд цей появиться, появиться жага жити життя, появиться щастя, появиться іскра в очах, друзі. І це от дуже важливо. Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики і тільки один відсоток теорії. І то цей один відсоток теорії, він необхідний тільки для того, щоб ми гарно робили нашу духовну практику.
Медитація вранці, медитація ввечері. Мінімум двічі на день. І оце от є секрет щастя, секрет успіху, тому що медитація дає енергію. Бажаю вам енергії, натхнення, жити щасливе життя. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Поширюйте це відео, тому що духовні знання – це рідкість в нашому світі. Дуже багато і всякого різного. А духовних знань мало, тим більше українською мовою. Тому гарного дня, гарної медитації. Намаскар.